Цей черкаський доброкіт за рік свого існування став впізнаваним символом міста, розповідає авторка проєкту «Щедрий кіт» Яна Тябут. Він лапками тримає капелюха, а його погляд додає спрямований в душу. Каже, побачити скульптуру приходили як містяни, так і гості Черкас.
За цей рік та мета та ціль, яку ми ставили перед собою, створюючи цю скульптуру разом з Дім'йоном, він її втілив просто неймовірно реалістично і так потужно, як ми хотіли. Той кіт, який заглядає в душу, повністю ціль і мета була досягнута.
Проєкт «Щедрий кіт» придумали задля доброчинної мети, каже Яна.
Привернути увагу містян і взагалі гостей міста, владу міста до того, що безпритульні коти є, і їм потрібна постійна допомога, їм потрібна допомога щодня.
В холодну пору року доброкота вдягали у шапочку з шарфом. Їх сплела Ольга Вікторівна. Жінка в'яже різні речі, ось такі капці, сумки та серветки. Нині ж її жартома, говорить, охрестили ще й персональною стилісткою кота.
З доброкотиком, я з ним дружу, люблю. З перетримкою довгий час займалась, а потім, ну і колись це було моє хобі. В'язала все, тільки не котикам.
Зв'язати одяг, аби прикрасити скульптуру, запропонувала Яна Тябут.
Я говорю, давай спробую, мені це цікаво, я це ніколи не робила.
Ольга Вікторівна показує ще один комплект одягу. Говорить, до осінньої погоди доброкіт готовий.
Оце шарфік для котика, щоб шийка не мерзла. Був красивенький. І така шапочка. Коли в'язала, я в'язала на навмання, бо я не була рядом з котиком. А коли зв'язала, і саме дирочки на вушках були там, де треба.
За рік в скарбничку доброчинники поклали двісті десять тисяч дев'яносто дев'ять гривень та тридцять копійок, розповідає Яна Тябут. За ці кошти вдалося стерилізувати сто шістдесят чотири тваринки.
Це просто люди з вулиці, які годують котиків на вулиці, чи в своєму дворі знайшли нового котика, який з'явився. Для того, щоб цей прайд не розростався, вони могли звернутися і безкоштовно стерилізувати тварину. Я вважаю, що не бувають там великі, маленькі донати, вони повинні бути постійними, тому що котики щодня потребують допомоги медичної, їжі, стерилізації.
Окрім грошей, в скарбниці знаходили й неочікувані речі, показує зоозахисниця.
Окремо зібрали монетки, які вже не ходові, які не ходять, люди десь у себе знайшли. Трішки посортували монети різних країн, цікаві якісь купюри, бачите, гроші, які вже просто не можна використати. Дуже часто нам квитки туди потрапляють. Ну, а це таку знахідку ми назвали «Невдале побачення».
Нині доброкіт пов'язаний синьо-жовтою стрічкою. Хто її одягнув, Яна не знає. Каже, можливо, так котика прикрасили до Дня Незалежності. Тетяна Омелян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.